Вітаю всіх! Я сьогодні хочу розповісти вам про збірничок вокальних творів, пісень для дітей під назвою «Весна чарівниця». До речі, це назва пісні, яка також є в цьому збірничку, написана на вірш Олени Пчілки. До речі, всі пісні написані на вірші наших чудових українських поетів. Також є обробки українських народних пісень, це колискові. Найперший твір, який був написаний для цієї збірочки, це «Зайчикові вуха». Ще у 2002 році я читала віршики своїй маленькій тоді ще донечці, і один з тих віршиків я вирішила проспівати. І вийшла чудова пісня. Я подумала, що було б непогано записати її і взагалі створити збірничок пісень для дітей. І от зараз, коли вже ці пісні діти співають в музичних школах, на концертах, я дуже щаслива, я дуже вдячна викладачам, музичним наставникам за те, що ви берете ці пісні до свого репертуару. Збірничок має цикл зимових пісень і цикл весняних пісень. Там чудові образи, чудове відтворення природи, також колискові сповнені ніжності і жартівливі пісні, так, для хорошого настрою. Вони будуть прикрасою будь-якого концерту. Тож я вас всіх запрошую у чудовий світ музики, у таку музичну країну, да, де потрібно знайти кожному свій неповторний творчий музичний шлях. Дякую.